Три. Всім привіт! З вами Аня, маленька Діашка і більш нікого. Сьогодні іграшок у нас немає. А зато є одна прикольна а, крутяцька гра. Це симулятор ресторану, а, і в них, до речі, нещодавно було доповнення, а, типу як арена майстер-шефа.
О, короче.
До речі, я чула, що на цю гру є українізатор, але, на жаль, я його не знайшла. Ну, будемо грати на англійській мові. Англійську також треба знати, вона дуже розвиває, всім рекомендую. Тут, до речі, могла би бути інтеграція, мабуть, всі блогери так кажуть, да?
Не дядя.
Такс. І будемо створювати героя нашого. Ну, я, по-перше, не чоловік з вусами, жіночка. А, животик, belly. Та ні, начебто ми без животика, ручки, ні, нормальні у нас. Попка. Ой. <laughs> Прикольно. Голова. Ага, волосечко. Ну, давайте світленьке. Зараз буде...
І що немає?
О.
Ось, ось і є, хай буде.
Оце хай буде.
Да, да.
Давай залишимо таке, да? А чого тут всі окуляри о, сонцезахисні?
Так.
Ну, а що робити людям таким, як я?
О, давай ось.
О. А, до речі, стильова така жіночка виходить.
Я бока-бока.
Одяг. Джинсики, оце я люблю. Джинси. Що по взуттю? Крос. І все. Поїхали?
Да.
Ось арена майстер-шефа, але, ну, якби я в цю гру ще жодного разу не грала. Да, давай будемо кар'єру грати, тому що я не грала ще жодного разу в цю гру і хотілося б подивитися на правила гри.
Так. Ой, ой, ой.
А що коїться? Ш... А, це ми вдома? Батько дзвонить. Так, привіт! Ну що ти там ще спиш? Ну, точніше, я казав тобі, що треба спуститися вниз зранку. Не будь лінивцем, іди давай зі мною зустрінься. А, в моєму старому ресторані. Хочу тобі дещо важливе сказати. Все? Так. У. А що, це наша квартира?
Це де?
Оце жах. А тут щось від...
А давай.
від... Е, так, це ні, нічого не відкривається. О, інтернет, ліва кнопка миші. Це ми що, на килимітельчик дивимося? Вау!
А давай туди.
Зато годинник, до речі, такий на Silent Hill'овський схожий.
Я хочу подавати.
Оце що? Так, ладно, тут нічого нема. Я, я дуже чесно сподіваюся, що ми зможемо... Ой, ні, я хотіла подивитися, що тут ще в кімнаті. А, фу, я думала, у нас навіть туалету немає. І. І. Ні, ні, пішли на вихід. Я сподіваюся, ми зможемо ремонт зробити.
На машини.
Машини
А чого жіночки так дивно ходять?
Давай.
У! Добрий день, пані Гарбузу. Так Хеллоуін же ж наче вже закінчився, там вже Новий рік якби поруч. Так, а ми можемо... В... Ну, Діаночка, я думаю, що це машина не наша, то ми поки що не зможемо зайти.
Hello.
От, ще до нас Веронічка приєдналася.
А, я знаю цю гру.
Ем, так, ми граємо в ресторан.
А чому вони так дивно ходять?
Ходять, от, до речі, чоловіки ще більш-менш якось нормально ходять, а от жіночки.
Вони ніби в туалет хочуть.
<laughs> Ну да, трошки є таке. Так, добре, а де старий ресторан нашого тата? Тут можна? О! О, є shift, можна бігати.
А, я знаю, там дідусь повинен бути якийсь.
Дідусь, дідусь, дідусь. Ну давайте шукати дідуся. Тата нашого. Тато? Батько, ти? Ні, не я, скажи. Окей. А, ось! Звісно, треба ж було обігти всю вулицю і не побачити тата от впритик. Так.
Привіт, е, маленький. Ти, мабуть, е, дуже цікавишся, чому я тебе сюди позвав. Так. Треба тобі вже вставати на ноги. Я тут для того, щоб е, показати тобі нашу ресторанну справу нашої родини і показати тобі твої перші шаги для того, щоб стати найкращим шефом в місті.
Ну, давай. Каже, бери ключики, йди. Так, ключики беру, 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 давай, давай. Давай, так. А, ресторан. Заходимо в ресторан. І.
Боже, що тут було?
Да, тут треба поприбирати. Так, давай включимо світло. Е, да я з радістю, де? А де, де світло?
Ні, немає.
А ось. О! О! Так, нам треба поприбирати тут. Окей. Як це? О!
Ой, ой.
Так, добре, добре, добре. Сміття. Боже, воно ж тут, мабуть, вже... Ага. Ага, завонялось. Да, це вам не House Flipper. У, о, тут тут прям як в House Flipper. Так, прибираємо, прибираємо, прибираємо. Я ж так розумію, нам кожен день, мабуть, треба буде прибирати після відвідувачів нашого ресторану. Чайок закінчується. Гарна робота! Так, ти замічав, там є якийсь онлайн-магазинчик. Open Tab. Давай. А, у нас є планшет. Окей, warehouse. Добре. Так, поверхні. О, нам треба обрати шпалери. Ну, початкові шпалери, звісно, таке собі, щось таке хеллоуінське, так?
А давай таки.
Ну, грошей у нас, так розумію, немає? Де, де гроші? Скільки грошей? Скільки грошей?
Нуль.
А, ось, п'ять тисяч! Ні, у нас є п'ять тисяч. Окей, давайте подивимося, що тут у нас за шпалери. Або ми оберемо якісь шпалери інші. Слухай, ну мені оці подобаються, якщо чесно. You can do that.
А, як? А, ми не можемо робити це поки... А чому ми не можемо нічого?
Не тільки
Так, нам треба шпалер змінити? А як? Як? Що? Що?
Ні, не можна.
No, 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 no.
Ага. А як? Як? Що, що робити? Так. Або зі мною щось не так, або я не розумію. Давайте це. О. О. О.
One hour later.
Ой, а, ми тільки можемо купити найперші шпалери і все. Ой, ну хоч е, цей. Дуже легко тут все прибирати. Так, і підлогу. Що це? Ага, ось тут треба, там, там де папа стоїть. Пап, ну, міг би і допомогти. Так, дуже все гарно, а, навіть краще, ніж було. Ага, ось, окей, sell. А, нам треба продати? F. А що нам продавати? Ну, давайте столи продамо, вони поламані. А все, да? Так, так набагато краще. Так, тепер у нас є місце, щоб купити якусь, якісь нові меблі. Як, ага, міняти мишкою. Окей, давайте отак от біля віконця поставимо. Красиво, наче виглядає. Оп, є, супер. Ага, і обов'язково нам треба якась поверхня для роботи. Що, куди? Warehouse. Ага, ось. Хоп, готово. Так, stations. Так, а що нам треба купити? А ось це? Що це таке? А це для ножів чи що? Так, це, походу, для ножів штука така. Да. Ну, давайте отак, мабуть, поставимо. Супер. Нам же ж десь треба буде купляти продукти. Ну, окей. Пішли, пап. Я ж не знаю, куди. Пап. Так, о! Басеглю Маркет. Нам же ж сюди, так? Окей. Ой. Окей. А, де пакунок? А, ось. Дякую. Так, головне не забути, де наш ресторан. Так, молодець, доця. Тепер витягни все з коробки, і нам треба починати готувати. Інше ж це мукичка якась. А, що маємо, то маємо. Е, маленький ресторанчик для того, щоб почати. Ну, давай перейдемо до самої найсмачнішої частини. Пам'ятаєш книгу рецептів, яку я тобі дав? Дуже добре, що ти її діджиталізував. А, ну, тобто перевів її, я так розумію, в цифровий формат. Так, відкрий свій планшет. Рецепти, мабуть, ні. Ой. Да, рецепти. Гриль біф. Окей, сіль, перчик, Ага, ось, от, до речі, класно, що тут є в картинках все це. Ribeye, ribeye. Так, Open Restaurant Menu. Ні? Де? Меню. Ага, і перетягнути цю страву сюди. А, о, круто! Тобто тут можна одразу собі помітити. І будемо дивитися. Окей. Так, спочатку тобі треба інгредієнти для того, щоб приготувати. А це означає, що пора на шопінг. Тут є три маленьких локальних магазинчики, в яких ти можеш все купити. Продуктовий магазинчик, м'ясна лавка і маркет. Окей, пішли. Так, я бачу банк, я бачу... О, Greengrocer, окей. Добрий день, друже. Дивно, у вас тут цибулька? Tomato. Нам треба tomato. А все більше п'яти штук ми не можемо. А що нам ще? Ой, а це що, parsley? Якщо чесно, я не знаю, що таке parsley. Це, мабуть, петрушка. Іди на касу, щоб купити все, що ти хочеш. А, о, о, мені подобається так швиденько. Ага, повертайся до ресторану. Бімба. Ой. <laughs> Думала, вона щас улетить кудись просто. Ти зачекайте. О, супер, я її можу поставити. Окей, і завітайте в м'ясну лавку. О, м'ясна лавка, точно, я ж пам'ятаю, що ми її десь бачили на початку гри. Ой, який тут дядько гарний. Так, а нам же ж треба ribeye, ribeye, ось ribeye. А ми тільки один можемо купити. Я хотіла декілька купити, щоб одразу приготувати. М-м, все? А він такий дорогий? Ні, ну він якби і в реалі дорогий, але прям настільки, чи тут великий якийсь шмат, може, м'яса, а не маленький стейк. Ага, якраз час мені пообідати. Я сподіваюся, що ти приготуєш мені дуже смачну страву. Сподіваюсь. Дивіться, прикольно, що тут рецепт одразу, і ти можеш подивитися, що треба приготувати. Ну, тобто, тут, наприклад, одразу кажуть, що тобі треба покласти ribeye, а ось п'ять штучок рібаїв виходить, п'ять шматочків. Покласти шмат рібая на тарілку. Як достати? Take F. Ага, ага. А де тарілки? А, тарілки. Sorry. А, чим нам якраз порізати треба? Що це? Куди оце мені покласти? Можна кудись покласти це? О, на поличку. Будь ласка. Дякую. Фух, хоч на поличку можна покласти. Як покласти? Що це таке? А, kindling bag. Це розпалювач. Це, я так розумію, сюди треба slice. Беремо ніж. Ага. Так, тепер треба покла... Брудний ніж. А помити його. Давайте помиємо. Можна помити? А, у нас немає де помити. А, є де помити. Фу. Давайте помиємо. Як помити? Як помити? Е, не, не можна мити? Ну, ладно. Сіль. О, окей. Так, тобто ми не, не зможемо пересолити, виходить, чи як?
Ой, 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 ой. Тихо, тихо, тихо. А, а, от так. Ух ти. Окей, так треба затримати. Треба в гріль додати вугіллячко. Добре. Отак, да, лівою кнопкою. Вау, фонтан з вугілля. Так, тепер треба розпалювачі для грилю. Добре. А, це типу дерев'яшки якісь. Треба запальничку і це все запалити. Треба почекати, поки просмажиться нижня частина нашого рібая. А як дізнатися, що... А, ось тут треба тримати, так? Ribeye slice. А це мені показує, скільки тут перчику, скільки солі. А в рецепті, якщо я не помиляюся, треба було трошки більше солі додати. А ми не можемо додати солі сюди? О, можемо. Так, а що, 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 що? Мені треба перевернути? А, flip. А як flip? А, що робить? Flip, ага, R. О, супер, добре. А що тут немає прожарок? Я, наприклад, люблю rare. Таке сировасте. Так, нам треба тарілка. Вибачте, я забула взяти тарілку. Ой, яку тарілку ми візьмемо? Давайте квадратну. Прикольно буде. Все краще для папи. Ага, тут навіть у сервірування. Оце прикольно. М-м-м, мене аж слюнки потекли. О, томат. Давайте візьмемо тарілочку. О, така прикольна, до речі, також. А візьмемо тарілочку, покладемо туди слайсик нашого смачнезного. О. Так, поріжемо томатик. А... Ой, ніж точно спрятати треба. Так, беремо томати. Наскільки я розумію, по рецепту тут їх треба... Нічого їх не треба ні солити, правильно ж, нічого такого. Ну да, треба по... просмажити їх. О, посмажились. Grill tomato, slice. О, треба було спочатку його просмажити, потім... Е, ладно. Чи як мені правильно зробити? Ну, take. Так от, мабуть, да? Що тут тепер? Ага, і нам треба петрушка. А, а де петрушка? А, да ви що, знущаєтесь? А можна відкрити шухлядку? Чи тут є, може, холодильник? Холоди... Холодильник є! Так. А, ми можемо... Чи ми відчини... відчинили? Давайте сюди покладемо. А ми не можемо так одразу багато?
Ні, це велике.
Добре. Давай F, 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 open the box. О, алілуя. Фух, я думала вже... Так, тут сюди ми покладемо нашу петрушку. А коробку, коробку. А як мені її викинути?
А, ні, тут ще петрушка є. Ви що, не треба ви... викидувати. Так, беремо петрушку, закриваємо холодильничок. А що з нею треба робити? Шматочок треба, ага, шматочок. Беремо тарілку. Нам треба засервірувати цю страву. Правильно, сюди? Serve. У-у, де... Ага, ну тобто приготувала я погано. А чого вона гаряча? Я ж старалась.
Беремо тарілку.
Але інгредієнти я зробила, типу, класно. М-м, коротше, працювати треба... Що так погано, папа? Ну, пап. Дякую за гроші, але... А вже ж після того, як ти задовільнив твого відвідувача, нам треба помити посуд. Так, я так розумію, сюди нам треба. Окей. Так, ага, ми кладемо, так, правильно? Так, ми кладемо сюди брудний посуд і отак будемо мити. Треба затримати? Так, да, треба затримати. Добре, будемо тримати. Ага, і всі чисті тарілки будуть тут. Окей, а як нам? У, окей, супер. Так, ти розумієш, що дуже багато причин, по яким твій ресторан буде е, гарним чи ні, залежить від тебе. Ти повинен дуже добре готувати, але ти також повинен бути дуже швидким.
Twelve seconds later.
А я що, татові подала? Сирий стейк? Так, кухар з мене поганий. Добре, я ж сказала, що я <laughs> люблю сире м'ясо, папа, вибач. Так, добре, я думаю, що ти всі базові речі вже зрозумів. Ти можеш починати, скажімо, доростати до чогось більшого. Так, тепер переверни оцю табличку, наскільки я розуміла, і починай працювати. Блін, я не хочу цю страву віддавати. О, ремув, ремув. Фу, ви що? Я не буду людей кормити поганим м'ясом. Добре, давайте візьмемо томатик швиденечко, так? А посмажимо його. Так, беремо... Ой, а у нас ще є... Ага, супер. Беремо маленький шматочок, кладемо його сюди. А можна ще? Я хочу ще, от, тут, наприклад, ось так. Дивіться, як красиво. А давайте оце ми спрячемо назад, чи ми будемо продукти портити правильно, вони нам треба. Так, що з томатиком? Томатик ще не просмажився.
Так, зріжемо томатик. А можна їх якось... Ні, на жаль, я би їх просто взяла би якось і по-іншому ще поклала. Да-да-да, я розумію, що ви хочете кушатки, будь ласочка. О, ну це вже краще, але чому воно... А, ну да, м'яско то стояло вже давно, і воно сти... Угу. Відкриємо коробку і покладемо м'яско наше. О, ми, до речі, багато м'яса купили. Це супер. Так, беремо. Нам треба ще... Ладно, давайте поки що не будемо готувати, бо там не зрозуміло, скільки відвідувачів буде, бо я дивлюся, що ще не все з'їли. Ну ж, о, о, ну їм хоч подобається. Вибачте, що м'ясо холодне, я буду дуже сильно старатися. А як нам? А, нам треба отак, отак. Дякую за грошики, дякую, дякую. Сподіваюсь, у нас колись буде офіціант, який буде цим всім займатися. Я щось не зрозуміла, ця жіночка що, не заплатила гроші? А, ну що? Ай-яй-яй. Так, а може ще приготуємо? А як зрозуміти, скільки... А, ні, отут... Ні. А все? Ще відвідувачі йдуть. Так, давайте швиденечко. Чікс, чікс. Є. Чікс. А можна одразу а, два м'яска смажити? Можна! А томатик сюди можна покласти? Є! І давайте другий томатик. Ні, а давайте стоп, це ж забагато буде. Е, може, типу, їм не треба стільки багато м'яса? Ні, давайте ми цю штучку сюди покладемо. Е, так, і ось цю петрушку. Так, що тут у нас? Ой! А уа! У нас немає там гарі.
Huh?
У нас нема вогню, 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 вогню. Е, запалюємо. Чик-чик-чик. Так, давайте смаж, смаж, смаж. Будь ласка, швиденько, швиденько, швиденько. Фу, давайте. О, і можна перевертати. О, супер, так, томатик ще якраз печеться. А, вони плюс-мінус будуть однаково. Добре, тарілка, тарілка, тарілка. А, мені оця сподобалась, яку я татові віддала з сирим м'ясом. Томатик, бомба. Що з м'ясом? М'ясо приготувалося. А, ріжемо томатик. А, так, ніж кладемо. Давайте десь отак. Ой, ой-ой, F, ага. Так, я би, правда, переставила трошечки, мабуть, потім... Е, ой, користування цією штукою, ну, в плані е, бінди. Я би їх переставила. Не йди, жінко! Ось їжа! Хто молодець? Я молодець. Такс. Нічого, нічого, ми навчимось, у нас буде дуже крутий ресторан. А от е, тарілки треба прибирати і мити. А не можна тут одна на одну?
Nope.
Що, реально не можна? Це постійно треба бігати? Ну, типу, я вдома, коли прибираю, то я вибачаюся, я як той октопус, в мене а, просто всі руки зайняті. Так, давайте помиємо тарілочки, поки у нас все одно там є їжа. Ну, ми помили тарілочки. Дякую, жіночко. Грошки забираємо. Що ми? Ставимо отак. А це ми... Ой, ні-ні-ні-ні. Ой, ні-ні-ні-ні. А це ми прибираємо. Так, і тарілочку. А, давай. Що там ще за музика є? Цікаво, тут можна буде музику якусь свою, наприклад, ставити? Я би поставила тут якусь електронічку. Так, беремо шухлядочку і тарілочки на місце. Вау, крутяк, мені подобається. А, все так, петрушка додомки. Сюди. Так, і давайте помиємо обов'язково. У нас немає тут якоїсь там енергії, що ми втомилися, наприклад, наче немає. Окей, мені ця гра подобається. Реально подобається. Дуже темно. А ви пам'ятаєте, де ми живемо? Десь отут поруч, так? Отут?
Nope.
Ні. А, дякую. <laughs> Для блондинок. Interact. Ого, можна... Е, ага, тобто ми можемо зараз е, задонатити грошенят і ми будемо швидше різати. Крутяк. Мені треба кроваті. Кровать. Кроваті! Де нормальна кровать? Дайте мені нормальну кровать, будь ласка. Що це таке? Я не хочу жити в таких умовах. А, нам треба розвиватись, нам треба качати наші скіли, наш level для того, щоб ми змогли щось класне собі купити додому, але кроваті я тут не бачу. Де кроваті? Ну, немає кроваті. А, ну ось, ладно, на тридцять п'ятому рівні у нас буде щось. Добре, давайте подивимося. Давайте хоча б купимо якусь рослинку, щоб у нас було не так прям страшненько вдома. Що ми купимо? Таку? Давайте купимо таку рослинку. Чесно, краще не стало. Краще б я... Так, ес кей. А краще б, чесно, я купила б собі перк для того, щоб швидше різати. О, а до речі, ми потім, мабуть, прийдемо в кухню. Я думаю, що ми це зробимо в наступний раз. І ми купимо мікрохвильовку.
Дивіться! Мікрохвильовку можна купити, і ту їжу, яка у нас, наприклад, залишилася на столі, вона вже не така гаряча, ну така, типу, вже кімнатної температури, то можемо її так нагріти. О, це, до речі, круто. А то ми папі взагалі сире м'ясо дали. До речі, от знаєте, я би хотіла, щоб в цій грі, коли вона вийде, я сподіваюся, щоб додали якийсь одяг, знову ж таки, типу а-ля хаус-фліпера, щось там більше деталей якихось. Це було би реально круто. Але поки що механіка гри мені дуже подобається. Так, давайте, мабуть, завершимо на цьому нашу першу частину. Я думаю, частин у нас цього відео буде дуже багато, бо мені ця гра сподобалась. І я сподіваюся, що ми прям розвинемо наш ресторан просто до космічних рівнів. Тому а, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І всім па-па!